Нарешті ми дочекалися, що вийшов наш довгочеканий Бравл Толк. Ну, не зовсім Бравл Толк, а його анонс. Всім привіт, з вами Алекс, та сьогодні ми дізнаємося, що буде в цьому Бравл Толкі. Добре, поїхали. Як ви бачите самі, у нас буде е, колаборація з Toy Story. Хто не знає, є такий мультфільм, він дуже давно вийшов. Історія іграшок. Та Supercell вирішили зробити з ними колаборацію. Так, е, давайте глянемо хештеги. Бро, сам Brawl Talk буде восьмого грудня, як я і предполагав. дві тисячі очікувань та тринадцять тисяч лайків. Ой, забув. О, у мене дуже сильно впав актив. Так що, якщо ваші друзі і ви граєте в Brawl Stars, то пришліть їм та попросіть, хай підпишуться. У мене дуже хороші новини по Brawl Stars та по іншим іграм. Добре, хештеги Brawlidays. Цього ніхто не очі... Ну, це очікувано. Brawl Stars and Brawl Talk. Toy Story. І цей. Get your free profile icon now. Отримай цей безкоштовну іконку профілю. Я вже її отримував. Я думаю, що так. Хочете забрати награду? Упс, ця награда вже отримана. Ось мій аккаунт. Ще я хотів сказати, мій клуб свободний, так що заходьте. Таких клубів, як мої, дуже мало, ось дивіться. шістнадцять і оцей. Всього два таких клуби. Вибирайте оцей клуб, це настоящий. Добре, давайте вже до тебе. Вибираю ту саму а, іконку. Вона виглядає у нас. Сейчас найду. На Шелі. Та що ж, вода. Сейчас. Не ця. Оця. Ви не знаєте, але це піца, яка на місяці. Не знаю, дуже странна іконка профілю. Піца на місяці. Що це може означати? Добре. Переходимо до нашої улюбленої платформи TikTok. Reel Leak. Ось як ви можете наблюдати. Тут у нас новий загрузочний екран, який спалив один із офіціальних ютуберів чи не офіціальних. Ми бачимо або база, чи хто це, Кольта, Джесі, о, Бібі, турельку Джесі, ззаді Пенні, Кіта, Анджела вроде. Угу. Подарунки це с- пов'язано з Бравлі Дейсом. Ось це у нас. Та господи. Це у нас Кольт, Бібі, Джесі. Ось новий ка- концепт: Боб, Піп, Пайпер, Слінкі Газ, Баттеркап, Кіт, Булзай Беррі, Вілкінс Грей, Вуді Кольт, Міко Стрілка і Джесі Джесі. Рекс Бас, Кукольний, Кукольник Байрон. Ну, ви можете самі поставити на паузу та почитати, хто тут є. Так, дивіться, що у нас може бути? Toy Story Collab, три нових бійця, Фін, Finals Finner Skin H, H, ну, H M B, скіни на Френка, шість нових гіперзарядів, е, щось там, ски, емоції Clash Royale, якийсь там із тих режимів, новоріч, ой, Lunar New Year, Modificat, Modifiers Back in Showdown, Astro Spike, Lily Reworks, ну, Rework буде Some, Something Big is coming to Star Park. Щось велике Star Park. Ось ще. Та нове клубне событие. Що ще у нас буде чекати? Ну, нові теми Brawlidays. Очень багато гіперзарядів. І, можливо, космічний сезон, як тут кажуть. Та ще скін Лицар Незалежності Ворон. На платформі TikTok я вже все дійшов. Та ми дізналися, що, що, що ще може бути. Так, тепер переходимо в спільноту. У нас є така картинка, і ви можете вгадати, я її скачав. Я думаю, так буде краще. Давайте глянемо, що тут є. Я не розумію, що це, але це схоже на скіпетр. Отак коробка із, із короткого відео. І оці з короткого штука Мелоді, рюкзачок Бі, е, ранговий стардроп. Тут у нас Brawlidays всяке. О, я думаю, що це намек на повернення старих скінів. Бравл Пас на цій коробці, можливо, вони дадуть його е- новорічну шоколадну штуку Спайка. Шашки, шахматы. Касети якісь. А, це може на повернення лору Старпарку. Отак. Коктейль Макс. Футболка Емс.
Так, трішки. Ось тут ведмідь Ніти, ялинка. Та дивіться, на, яли... на ялинки стардроп та упаковка. Це може бути відноситься до цього. Як там? До подарків. Ну, спочатку дають рідкісний стардроп, потім епічний, міфічний та легендарний. Ой. Так, що у нас тут ще є? Ну тут далі у нас нічого немає, крім якоїсь машинки, е, носка спайка та гіперзарядного стардропу. Так. Ось тут у нас більярдний шарик. Коробка з новорічними цими. Ну, я думаю, о, ще дивіться, раніше ще коли був двадцять перший чи які-то там роки, були Бровліс. Я не знаю, що це таке, ну, підсумок року чи цей. Добре, ми глянули, та тепер переходимо на платформу. Забули розглянути оцю аватарку. Що ми бачимо? Нову іконку Brawl Stars. Яку о, База Лайтера, ну я його знаю, бо я дивився. Та Дені, який кричить. Денні, не кричи. Так, ну іконка Brawl Stars о, по тематиці Story той. Так, о, тепер я кое-що зроблю. Глянемо, що зробить чат джі пі ті. Mm. Він зробив його чуть-чуть так, не таким, яким я хотів. Ну, все одно гарний арт. Давайте напишемо, напиш, напишемо йому. Добре, чат джі пі ті мене не попросту не розуміє. Він не знає, як виглядає Баз Лайтер. Давайте поконцентруємо, ну що може важливо бути. Я хотів вам ще показати, що було в прошлому році. I, Icon Profile five years of Brawl Stars. Е, п'ять років Brawl Stars. Та в цьому році дадуть шість, ой, шість років. Далі Stardrop. Угу. Далі оцей. Далі Макакич, із якого, із-за якого всі ним гуляли. Пін, ой, спрей на макаку, Стардроп, пін на макаку, Стардроп, піни, макак, ой, Стардроп. дев'яносто кредитів, два стардропа, скін на кольта, Ангел Кольт та Legendary Stardrop and ten Gems. Ось що було в прошлому році.
Но в цьому році у нас не, не буде новорічного подарунку у, в- у виді безкоштовного бійця. Ще у нас є такий кас- е, концепт ось такого. Ну, я думаю, що я не знаю, як він буде виглядати, але я думаю, що буде виглядати по-другому. Ще до нас повернуться Brawlidays скіни. Так. Можливо, додадуть новий крутий івент. Дуже крутий івент. Це було ще в позапрошлому році. Та ще містер Френкіч казав, що буде на, на що станеться з Brawl Stars. Він казав, що буде щось масштабне. І це колаборація з Toy Story. Ну, хоча ми всі хотіли, що, що колаборація буде з Майнкрафтом. Так, які висновки ми зробимо? Це ще не все, я вам ще розкажу, що вернеться. Що я думаю, що вернеться один із самих популярних режимів — кража подарунків. Олди Brawl Stars помнять. Та ще вернуться старі модифікатори та три нових режими: Баунті, дуель і зачистка. Це вже кінець, так що з вами був Алекс та всім па-па!